Ці палки сюди. У мене є. Привіт! Я Маша, і сьогодні ми будемо з вами створювати весняну красу. На вулиці у нас мінус дванадцять сьогодні, дванадцяте нуль перше. Нічого саджати не можемо, бо у нас сніг, ну і мороз. Тому час саджати щось і вдома, щось було красиве. Значить, я відкладала цибулинки нарцисів в холодильник на зберігання. Купила, вони там місяць точно пролежали, може і більше навіть. Тут у нас є вже пророщі цибулинки, бачите? Є такі штучки. Значить, ми можемо їх використовувати. Вони у мене лежать в нижній шухляді, там, де овочі зберігаються, там оптимальна температура, щоб цибулинки зберігали собі спокою, але вони потрошку почнуть, коли час прийде, почнуть проростати. У мене не всі цибулини нарцисів проросли, але більшість вже готова до використання. Будемо сьогодні нам на от таке кашпо, так ось таке воно, скляну вазу нам знадобиться, ну, десь, я думаю, три нарциси нам вистачить. Е, тож, почнемо робити. У мене є крокуси. Крокуси взагалі чудовенько. Можемо взяти і пару крокусів собі якихось. Так, що нам знадобиться для нашої екібани, <laughs> для наших квітів? Нам знадобиться скляна, скляна ваза або кашпо. Потім ми можемо використовувати будь-які матеріали, які не будуть забруднювати воду. Ну, тобто дерево ми не будемо використовувати, ми будемо використовувати, у мене є корали, мушелі, камінці. Коротше, у мене є така таця, де я е, щось знаходжу і туди зберігаю. Тому все, що камінчики різні, скляні камінчики, е, просто каміння, гравій може підходити. Будемо ми вирощувати наші цибулинки на воді. Значить, складаємо сюди щось, що ми хочемо. Я буду використовувати, такі в мене є чудо корали. Думаю, це буде гарно виглядати. Буду використовувати, у мене є такі чудові камінці. Так, корали так поскладаємо гарненько, красивезно. Багато нам не треба. Мушлі можна. Якісь класні, якщо у вас підходять в тему. Не знаю, сантиметрів п'ять, я думаю, щоб воно так.
Нам треба зробити так, щоб водичка була, але цибулинка до неї, сама цибулинка, саме оце, не було, не торкалась води. Нарцис сам по собі, квітка висока, зелені багато, тут ми можемо <laughs> спостерігати вже, зелені багато, вона тяжка буде, сама квітка велика, тому краще використовувати такі високі вази, щоб, ну, підтримувати, підтримувати наші квіточки. Вони ж не в землі, вони просто стоять, цибулинки, тому вони можуть, можуть похилитися, а так їм буде опора, це дуже зручно. Виглядає доволі симпатично. Будемо приміряти, скільки у нас взагалі їх може вийти. Отак не підходить, отак треба. Раз, два, три і ще крокуси. Така, отак десь поміщаються. Може, ще один нарцис навіть поставлю. Весняну композицію. Ну що, це нормально таке було, тільки що голос? Нащо я це зробила? Поскладали. Тепер нам треба продумати, які ми хочемо, щоб тут були гілочки. Ну, доволі буде симпатично, якщо буде не просто а, красиві квіти стояти і рости, а ще буде парочку якихось гілочок а, створювати нам настрій. Але покажу на іншому е, прикладі. Дивіться, у нас є горщик з нарцисами, які вже проросли. І зараз вони у мене просто стояли в погрібі, я не хотіла відразу вставляти гілочки, хоча це потрібно робити відразу, щоб не пошкодити луковий, ну, цибулинку. Але е, зараз у мене зелень ця не дуже ще велика, ще квітконосів нема, тому можна погратися і повставляти гілочки зараз, щоб коли вже будуть квіти, вже не нашкодити, а вони будуть отак, зеленушка ця буде переплітатись. І це буде, ну, прям класно виглядати. Залишилося е, долити води і ставити красиві гілочки. На цьому <laughs> все. Будемо вставляти. Ну, все робити на свій розсуд, як нам хочеться, для краси. Так, є. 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 Чудово. Все, додаємо воду. Потрошку.
Не долити, чим, аніж перелити. Тільки корінці нам треба, щоб були у воді. Ще раз, ні в якому разі не цибулина. Так. Все, я бачу, що корінці вже у воді, цибулинка на місці. Пити водичку, обстановка зміниться, будемо перевіряти. А, друзі, ну що, у нас вийшли ось такі композиції чудові. Будемо їх ставити на видні місця і чекати квітіння. Квітіння вже буде, ну, може, через два тижні. Будемо спостерігати за вами. Обов'язково зниму, як вони виглядають, коли квітнуть. Має бути чудово, просто, ну, обалденно, <laughs> бомбезно. Ставимо в гарненькі місця і насолоджуємось. Можна робити таких купу композицій, і у вас будуть букети по усьому дому, що дуже гарно.